У двохтисячному році Дженніфер Лопес виходить на червону доріжку Греммі в зеленій сукні Versace. Фото настільки підірвало інтернет, що Google створив пошук за зображенням. У вісімдесятих топ-моделі не просто виходили на подіум, вони ставали іконами. Наомі Кемпбелл, Клаудія Шифер, Сінді Кроуфорд – усі носили Versace. І кожен показ був подією. Бренд створив Джанні Версаче в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Він змішав античну естетику з гламуром, панк з барокко, золото з ланцюгами. Він ніколи не боявся бути занадто яскравим. А після його загибелі бренд очолила Донателла і не просто зберегла стиль, а зробила з нього знак епохи. Саме тому Versace Catwalk – це не просто книжка. Це візуальний архів, що охоплює всі подіумні колекції від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого до сьогодення. Тут понад тисяча двісті світлин, історії кожного сезону, натхнення, еволюція крою, тканин, макіяжів і декорацій. Versace Catwalk входить у легендарну серію Catwalk. У кожному томі візуальна історія брендів, створена для колекціонерів та дослідників моди. Усередині біографії Джанні і Донателли і усі колекції в хронології. Це must-have для дизайнерів, стилістів і всіх, хто живе модою.